Бувають випадки, коли люди отримують самокати, наприклад, Marathon Extreme, Marathon District або будь-які дешеві самокати, які мають рульову систему різьбову, ну тобто різьбова система компресії, або одна одна восьма, або там, ну, ось ця просто нарізна труба, на яку надягається. Це звичайна саме бюджетна рульова система в трюкових самокатах. І коли з'являється люфт, люди не знають, як правильно затягнути. В цьому відео ми покажемо, як це правильно робити. Також хочу звернути увагу, що як бачите на відео, зараз буде, що підшипники тут полусухі, і ми не маємо змоги кожен самокат перед відправкою додавати змазку. Це і не, ну, в цьому немає необхідності відразу. Тобто там йде заводська змазка, її трохи зовсім. Її вистачає на те, щоб покататись там перший час, у когось це тиждень, у когось це місяць. І потім, коли з'являється там перший люфт або з'являється нова необхідність підкрутити або уплотнити зажими самокату, ви можете в цей період часу якраз і нанести змазку. Її можна купити в інтернеті, також є вона в нас в магазині, можна купити там в будь-якому веломагазині, просто змазка для підшипників. І якщо ми маємо такі умови, що кермо вже зняте, наприклад, як ми з коробки його перевіряємо, і, наприклад, кермо сильно зажате, ми відпускаємо верхню гайку, тобто верхня гайка відкручується окремо, це називається контряща гайка, і нижня конусна гайка має прийти в основу самокату, в платформу, тобто нижня гайка конусна, під якою лежить підшипник, вона впирається в раму, її треба зажати, але не так сильно, щоб самокат взагалі не крутився. Треба зажати середньо, тобто щоб не було люфта, і самокат, і вилка крутилася вільно. І потім треба піджати верхньою гайкою оцю нижню гайку, тобто контряща гайка підходить до конусної гайки, і треба їх зв'язати, тобто затягнути. Але не так, що верхню гайку просто накручуєте на другу, бо друга, тобто нижня, вона буде прокручуватись також і затягнеться дуже сильно, і самокат не зможе крутитись далі. А ви, утримуючи конусну гайку, затягуєте верхню гайку. Найкраще це робити такими тонкими ключами, які є в майстернях. Вони, на жаль, в комплекті не йдуть, але їх можна придбати окремо. Бо якщо руками ви це зробите, то гайки дуже, дуже швидко попустяться і буде знову люфт або дуже сильний зажим, що самокат буде не в змозі повертати. Тобто треба двома такими спеціальними ключами прийти до того, щоб гайки були стягнуті між собою і не дуже сильно зажаті або не дуже сильно відпущені. Далі виникають іноді питання про, по тому, як затягувати хомут. Треба просто покласти або поставити його. Треба, щоб ви або хтось контролював, щоб руль був перпендикулярно колесу, ну тобто, щоб він просто рівно стояв. На самокаті є необхідні позначки, тобто на вилці є стрілочка вперед, і відносно цієї стрілочки ви можете спрямувати кермо. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, в яку сторону кріпити руль, бо інколи руль кріплять навпаки. Тобто, щоб хомут, болти, які ви бачите, що ми зараз на відео закручуємо, вони мають дивитися на вас в процесі їзді, їзди. Інколи переплутують і ставлять навпаки.
І потім затягуєте поступово чотири болти. Можна в шахматному порядку, тобто перший, третій, другий, четвертий, можна підряд. Але головна умова — це те, щоб ви їх рівномірно затягнули, щоб були рівномірні відстані між краями хомута. Тому що інколи затягують перший болт дуже сильно, а останній не вистачає сили чи натхнення, і він просто не дотягується. Таким чином йде нерівномірний затяг, і хомут тріскається, або не тріскається, а просто кермо люфтить. Тому треба, щоб вони всі були рівномірно затягнуті. З будь-яких питань звертайтесь по телефону на відео або пишіть Telegram на цей же номер.